Добрий ранок, любі діти! Час навчатись і радіти. Посмішки свої беріть, на заняття всі спішіть. Доброго ранку, любі малята! Я вітаю вас на занятті з математики. А сьогодні нас з вами чекає зустріч з казковими гномами. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. У далекому лісі за високими горами жила сім'я гномів. І кожен з них мав своє особливе заняття. Старший гном, ім'я Розумник, читав книги і вчив інших мудрості. Середній, ім'я Майстер, будував будиночки, мости та все лагодив. А найменший гном Веселун дуже любив гратися. Одного дня старший гном, Розумник, вирішив навчити братів основам математики і вирішив назбирати ягід та фруктів для пирога. Він знайшов полуниці та яблука. А от скільки це питання він поставив своїм друзям і почав їх навчати. А ви, малята, повторюйте та навчайтеся разом з ними. Для цього візьмемо дві смужки. На верхню червону смужку викладемо полуниці, на нижню жовту смужку яблука. А тепер давайте їх полічимо. Полуниці лічимо. Одна, дві. Всього дві полуниці. А зараз полічимо яблука. Одне, два. Всього два яблука. Що ми можемо сказати про кількість полуниць та яблук? І яблук, і полуниць порівну, одинаково.
Але розумник додав ще одну полуничку і поставив запитання, скільки ж тепер полуниць та яблук? Давайте порівняємо. Під кожною полуничкою лежить яблуко. Під першою яблуко є, під другою, а під наступною полуничкою нема яблука. Чому? А це тому, що полуничок більше, ніж яблук. Наскільки їх більше? Так, їх більше на одну, тому що одному яблучку не вистачає полунички. Що можна зробити, щоб і полуниці яблук було порівну? Так, потрібно покласти ще одне яблуко. І що ми тепер бачимо? Що під кожною полуничкою лежить яблука. Тобто їх одинаково або порівну. Полуничок стільки, скільки яблук. Або яблук стільки ж, скільки і полуничок. Випік розумник пиріг. Скільки у нього їх одержалося? Так, один пиріг. І почав пригощати друзів. Дав майстру один шматочок, веселуну один і собі взяв один шматочок. Друзі, сказав розумник, у нас один пиріг. Це число один. Воно має свій знак. Називається цифра один. Ось як виглядає цифра один. Погляньте, на що вона схожа та що вона вам нагадує. Число один і цифра один означає щось одне, єдине, окреме. Ось у мене один пиріг, і я його позначив цифрою один. І розумник дав завдання. Йдіть до лісу і знайдіть щось одне. Друзі розбіглися. Невдовзі веселун знайшов один гриб і поклав його до кошика. Розумник зірвав одну шишку Майстер підняв один жолудь, який лежав під деревом. І що ми бачимо? Всі друзі впоралися з завданням. У веселуна, майстра та розумника по одній знахідці. Майстер збудував біля їх будинка парканчик. Поглянь, які фігури ви бачите? Давайте їх назвемо. Так, це прямокутники, квадрати, трикутники. Давайте і ми з вами збудуємо ось такий парканчик. Погляньте, в якому порядку потрібно викладати фігури. Будьте уважні, спочатку прямокутники викладаємо, потім поряд з прямокутниками синій квадрат. На квадрат зверху червоний трикутник. Далі малята продовжать самостійно будувати парканчик, використовуючи необхідні фігури. Гном Веселун запрошує вас пограти в гру «Багато чи один». Уважно погляньте на картинки та скажіть, скільки ви бачите предметів? Багато чи один? Ялинок багато чи одна? Квітка одна чи багато? М'ячів багато чи один? Автомобілів багато чи один? Цукерок багато чи одна? Подарунків багато чи один? Молодці, малята! Я вважаю, що ви впоралися з завданнями від веселого гнома. А наше заняття підійшло до кінця. Дякую вам за увагу та участь. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!